У суботу на Рівненщині пройшла сильна гроза. Негода потягнула за собою чимало наслідків. У регіоні 72 села знеструмила повністю. У обласному центрі повиривала дерева, які потрощили автівки рівнян, а також знесла білборди.
Ділянка проблематична щось пішла по вулиці Соборній. Як десь пориви вітру були, так і пішло. По місту, на жаль, багато трохи навалило. Я думаю, що за сьогодні, завтра, ну ще середа, ми повинні все поприбирати.
Наразі у місті 7 працівників Тресту зеленого господарства усувають наслідки негоди, розчищають вулиці, зрізають повалені дерева.
В суботу-неділю проводилася розчистка всіх під'їздів, проходів. На даний час прибираємо. Всі дерева повалені, задіяна автовишка, трактора, люди.
Окрім цього, негода повністю знеструмила 72, а частково 7 населених пунктів на Рівненщині. З суботи співробітники Рівнеобленерго почали працювати над відновленням електропостачання для споживачів.
Почали відновлювати електропостачання ще до того, як негода припинилася. Було задіяно 33 бригади наших працівників, 52 одиниці техніки, і вже станом на ранок неділі у нас залишалося повністю знеструмленими 6 населених пунктів.
Станом на ранок понеділка Рівнеобленерго отримало 555 заявок про те, що знеструмленими залишаються окремі вулиці у області через обрив ліній.
Сьогодні, в понеділок, продовжуємо роботи в таких найбільш складних випадках, де потрібно, наприклад, замінити опору. Зокрема, негода спричинила пошкодження 9 опор в мережах 0,4 кВт. І ось сьогодні ці роботи тривають.
Над ліквідацією продовжують працювати. Кажуть, впродовж кількох днів всі наслідки негоди буде повністю усунено. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.